Нарешті, за багато років, Верховна Рада прийняла е, законопроект дванадцять триста сорок дев'ять, який е, відкриває шлях е, майбутнім е, кіберсилам для того, щоб проводити відповідну військову розвідку на цифровій інфраструктурі ворога, а у разі потреби завдавати ударів безпосередньо в цифрову інфраструктуру ворога. Е, Хочу наголосити, що в шістнадцятому році НАТО визнало домен кібервійни на рівні з доменами земля, повітря, вода і дорівняла його до ядерної загрози. Тобто, таким чином, після цього на протязі двадцятого — двадцять п'ятого року в всіх країнах почали створюватися відповідні кібервійська. Україна веде повномасштабну війну і на собі відчуває те, як ворог зазнає, окрім кінетичних, тобто ракетних, шахедних ударів, і кібернетичні удари по нашій цифровій інфраструктурі, державній інфраструктурі, об'єктах критичної інфраструктури, те саме. Да? У нас цього поки не було. Законопроект запроваджує два головних механізми – розвідка, напад, Offense, defense – це по-перше. По-друге, він запроваджує механізм синхронізації різних державних, називаємо так, команд реагування і навіть волонтерів для того, щоб поєднати їх в єдине ціле, бо у нас інколи бувала ситуація, коли команда одного військового відомства воювала з командою іншого військового відомства в кібердомені, думаючи, що вони атакують інфраструктуру росіян. Росіяни достатньо часто під, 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 підкладають таку їм пустишечку для того, щоб ми воювали. Нарешті ми синхронізуємо всю цю історію.
України про кіберсили Збройних сил України, реєстраційний номер дванадцять триста сорок дев'ять, друге читання.
І ще
Відповідно до зараз вже відбувається голосування за законопроект друге читання за кіберсили.
За. Дякую. Бобровський. Веніславський.
Дивіться, практично чотири роки. Лілю покажи. Ліля молодець, Ліля молодець, робоча група молодці.
Герасименко.
І зараз вже комітет голосує.
Степський. Степський за.
Це історична, до речі, історія.
Івченко.
Пустіть його в Zoom, він не може зайти.
Це дуже історична подія. Зараз вже доголосуємо, щоб зрозуміти, як комітет, ну, практично ми бачимо, відбувається одноголосне голосування.
Касай. Ковальов. Ковальов за.
Ковальов за, бачите, Копитін.
Копитін.
Даже опозиція.
Копитін за.
Ні, ну це дійсно вже назрілий давно законопроєкт.
Івченко за. Дякую. Припутень. Припутень за. Рахманін. За. Федієнко.
Fedienko за і дякую колегам за ґрунтовні пропозиції, зауваження.
Фріз.
За.
Ну, тепер залишився парламент.
Хоменко.
Е, залишився парламент, і я сподіваюся дуже, що в парламенті
Хоменко за.
шістнадцять за.
шістнадцять за.
п'ятнадцять за, рішення прийнято.
А, п'ятнадцять.
шістнадцять.
шістнадцять.
Роман Васильович, шістнадцять.
шістнадцять.
Один шістнадцять за, рішення прийнято.
Незважаючи на будь-які політичні баталії, але
Дякую, шановні колеги. Дякую, Олександр Павлович, вам ще раз за титанічну роботу, яку ви провели. Пам'ятаю.
Ще починалося це з двадцять другого року, були ідейним, ідейним вдохновителем цього всього.
Так, да, це так і було. З двадцять другого року ми починали працювати над цим законопроектом.
Всіма командами працювали. Дякую, хто долучався до цієї робочої групи.
Дуже дякую і робочій групі.
Дякую всім нашим органам, і Збройним силам, і С Б У, всім, всім, всім ще раз вам всім дякую за роботу.
Не можу їх тут назвати, я думаю. Ну, крім Лілі, Лілія публічна, а всі інші, на жаль, вони не зовсім публічні.
І дякую, зараз буде на голосування. Шановні запрошені, можете відключатись.
Окрема подяка Олександру Павловичу, членам, голові, членам комітету. Дякую вам. Ми дійсно, напевно, бо я був дотичний також від початку цієї всієї історії, подекуди навіть не був на сто відсотків впевнений, що ми доведемо цю справу до фінального е, цього акорду. Так що ще раз вам дуже дякую, готові працювати.
Дякую, ще надам слово Наталя Ткачук, будь ласка, то ми бачили вас, а ви нічого не говорили нам.
Пане головуючий, шановні депутати, від імені Національного координаційного центру кібербезпеки я вам дуже дякую, тому що цей закон, він є надзвичайно важливим. одинадцять років іде кібервійна, у нас ще немає кіберсил. Я впевнена, що от сьогоднішнє ваше засідання, воно все ж таки стане тією рушійною силою, і закон буде. Я вам просто дуже-дуже дякую.
Наталочка, раді тебе бачити. Привіт, привіт.
Привіт, привіт, Соломія.
Дякую.
Давайте, давайте проголосуємо в парламенті.